Читати це модно. Під таким гаслом івано-франківці вийшли на книжковий флешмоб. Кожен учасник приніс з собою улюблену книгу, а як бонус отримав знімок від професійного фотографа. Літературні уподобання читачів різноманітні: фентезі, наукова фантастика, історичні романи і класика. Часом навіть складно визначити улюблений твір.
Я принесла нову книжку Любка Дереша, це його остання книжка, називається «Миротворець». Думаю, це актуально в теперішні часи читати такі книжки. В основному читаю класику.
Зі мною книга «Святі не умовляють Ери» Романа Чехарівського. Це є львівський письменник молодий, е, також мій знайомий. Е, В цілому читати люблю фантастику і історичні романи.
Організатори просили взяти книгу, яка, ну, є улюблені, але зазвичай тим людям, які, мабуть, читають багато і читають і люблять читати, це завжди зазвичай складно зробити, бо однієї улюбленої книги немає, однієї одного автора улюбленого немає.
Ідея акції, кажуть організатори, зародилась спонтанно. Впродовж тижня шукали поціновувачів літератури через соцмережі. Хотіли привернути увагу саме до справжніх книг, а не електронних.
Любу художню книжку, якусь потрібну інформацію можна знайти в інтернеті, завантажити і за допомогою якихось там, якимось там гаджетів переглянути. Але для справжніх поціновувачів, звичайно, є певні речі, які, ну, не замінять ці гаджети, тобто, ну, цей запах, шелестіння сторінок і так далі, і так далі. І саме до цього ми привертаємо увагу, що ми хочемо, щоб наші діти, так як і ми в свій час, читали, цікавились.
Подібні цікавинки організатори обіцяють проводити і надалі, тим паче, що учасникам флешмоб до вподоби, та й ідей для наступних акцій, кажуть, є чимало.